Вітаю! В цьому відео хочу зробити огляд на пряжу Ярослав 100% віскоза. Колір теракот на сайті було написано. Зараз номер 4622. Щось незрозуміло. Написано 4622. Ну, на сайті він був позначений як теракот. Це українська пряжа, ось Україна, місто Київ, вулиця Автозаводська, 2. Так, номера телефонів, сайт. 50 грам бунтику. Так, зараз, де тут написано метраж? Щось у них на моточках не вказано метраж. Цікаво. Термін придатності не обмежений. Так, на бунтику не вказаний метраж, цікаво. На сайті у них метраж стоїть 325 метрів в 50 грамах. Ось. Я купила 5 бунтиків і тепер, чесно кажучи, не знаю, що з нього робити. Нитка дуже тонка. Так, зараз я чіткість наведу. Ось. Дуже тонка нитка, я думала, вона буде товщою. Угу, тут ще скотч у них. Добра етикетка. Ось, не знаю, чи видно. Тоненька така. Якщо в'язати гачком в одну нитку, ну це для мене взагалі таке щось, наче з катушечною в'язати, я так не зможу. Я взагалі хотіла в'язати маєчку в дві нитки спицями, але я відчуваю, що якщо спицями, то це в три або в чотири. В дві нитки теж якось воно дуже тонке для мене. Ну, хоча б в три.
І для гачка вона якась тонка. Я її купила, тому що мені дуже подобається їхня бавовна. Ось у мене така, у мене є огляд на цю пряжу. Я залишу в описі до цього відео. Це бавовна в 50 грамах 350 метрів. Тут вказан метраж, а на віскозі чомусь цього немає. Може, під скотчем? Ні, там теж немає. Дивно. Не вказали метраж. Ну, суть в тому, що тут в 50 грамах 350 метрів, а тут на сайті вказано 325 метрів в 50 грамах. І вона повинна була бути трішки товща, ніж ця. Але цю пряжу, ну, бачите, можна навіть порівняти. Ну, я навіть відкрию. Ось, якої товщини ця пряжа і якої ця. Тобто вона майже в 2 рази менша. Цю бавовну я в'язала гачком номер 2 в одну нитку, ну, нормально, спокійно можна в'язати. А спицями я в'язала в дві нитки на спицях 2-2,5 теж нормально. А ось ця вона така тоненька, і я тепер не знаю, що з нею робити. Мабуть, буду в'язати в 2-3 нитки і потім ще докупати буде треба пряжу, бо цих 5 бунтиків мені не вистачить. Я її вже пробувала з іншою пряжею, таке щось рябеньке зробити, але ну, мені теж не сподобалось, я це буду розпускати. Таке. Тобто в якості комбінації до темної нитки вона теж мені не підійшла. Ось. Ну, ось такий у мене коротенький огляд. Може, комусь подобається, але мені більше подобається бавовна цієї марки. Дякую за увагу.